Приїхав воєнний з-під Коломиї на мотоциклі. Оце такий без плетінок. Просто захотів. Ну, таке, бачите, келеф. Оце реальний келеф. Це у нас для опору, ну, трохи довше. Для опору, для зачіпляння десь і тягнути. Наприклад, там можна підтягнути, або сам зачепитися, або валити, різати палиця. Оце для жінок. А чоловіче це бартка, сталенки, бартка, топірець і келеф. Келеф така з таким загнутим носиком таким. Так, це гравіровка. Порохи вже. Оце гравіровка. І це гравіровка. А решта це насічники. Треба лупа, бо робота така ювелірна. То я пишу у Facebook, що то писана сталєнка. Писана гравіровка там, чи прикрашена, коротше. А так вони були без орнаменту. І не були без 100% без плетінки.
Ковальство? Йде як нитки. Ну, як нитки.
6 років чи 7 років назад я зробив топірець, бартку таке во. Ну, дуже простенький таке во, ну, кавалок кругляка, і скував таку голову, насадив на руків'я, просто бляхою обтягнув бляхою це руків'я і залишив. Похвалився в Facebook. Зробив фотки і собі, кажу, написав, що хочу, зробив собі бартку на старість, десь буду йти лісом. Зразу почав робити іншу, вже з плетінкою, плетінку на руків'ю. Стало настільки багато народу. 2 роки треба стояти в черги, щоб дочекатися, доки дойде моє, ну, 2 роки, це легонько. Ми можемо з жінкою робити, можемо одну-дві штуки на місяць. 10 днів на одну роботу. Десь півроку до року я брав тільки воєнних. Я всім відмова для цивільних, все. Час від часу є там такі клієнти, що просять, щоб вислав наперед туди. На цей. Ну, легонько, я нова пошта і бігом вислав так без проблем. Ну, не знаю, ну, до 10 штук вже їхали на фронт. Роблю скидку їм. Ну, там, наприклад, в мене робота $400. Ну, Виходить, та? То я роблю скидку на $100. Спогади про рідну Україну Штатів Сполучених, та? Наприклад, та? Є прості люди, є колеги, саме гірший клієнт — це колеги, саме гірший. Ні, так, винос мозку, це страшне. Клієнтура в мене є по всій країні. Ну, наприклад, Луганський. Тут чоловік на базарі у нас переселенець з жінкою. Я дуже умирав за бартку. Хоче мати бартку келеф. То файн, а що б? Ми колись сказали, ей, ні-ні, то ми не гуцули. Гуцули десь там, за горбами. А то вже каже, то я вже тут, гуцул, того, родзений. Це Схиба Тарас, він робить тут, він франківський, до речі, 21-й закінчив, тут лишився на роботу. Він робить ці топірці на студентами самими. Фісич Антон кує, Мирось Лучинський теж, трохи менше, але робить. Єсипчук, Юрко, він молодець, він вчився у нас і файно робить плетінку, такі офігенне, класно. А, Лозинський, забув! Ігор Лозинський, він служив, він просто робить литі і він робить класно. Сталь і сталь, а тут латунь. Класно, молодець.